Усім привіт! Сьогодні я вам покажу рецепт дуже смачної закуски з кабачків. Це такі рулетики, які підійдуть як для святкового столу, так і для пікніку. Отож, беремо кабачки, у мене в цьому випадку були цукіні, і нарізаємо такими тоненькими пластиночками. І солимо, перчимо та обсмажуємо з двох сторін приблизно по одній-дві хвилинці. Поки кабачки будуть остигати, робимо начинку. Натираємо на крупній терці варене яйце, туди ж натираємо плавлений сирочок, додаємо майонез, сухий часник, сіль за необхідності, але сіль я не додавала. Також подрібнюємо кріп. І я взяла трошки червоної рибки. Це буде дуже гарно поєднуватися за смаком між собою зі всіма інгредієнтами та додасть таку цікаву нотку. Все поєднуємо та перемішуємо. Тепер викладаємо начинку на кабачок і обережно загортаємо у такий рулетик. Викладаємо на сервірувальну тарілочку і насолоджуємось. Хочу сказати, що ця закуска дуже гарно смакує як холодною, так і теплою.